Освіта. Тримав папугу добрий чоловік. Він провозився не один з ним рік, дресирував, і телепень носатий навчився трохи лапою писати. Тепер папуга пише так: хазяїн мій дурак, і брат його дурак, і сват його дурак, і син його дурак, і жінка теж дурепа в нього, раз вийшла заміж за дурного. Мораль із цього виплива така, що на людців нікчемних натяка, дасте придуркові освіту, він вас обгадить на пів світу. Про свинину й писанину. Прибув на ферму кандидат вивчать годівлю поросят. І вже прискіпався до варки старої доброї свинарки. Привіз вам п'ять своїх брошур, а їх погриз голодний кнур. Ви тут байдужі до науки, не берете книжок у руки. Ой, каже Варка, відчепись, брошур не бачили колись і не читали писанини, а не сиділи без свинини. Чому масло дороге? Чоловік у капелюсі цяця непроста, літню жінку на базарі в'їдливо пита. Ви чому страшну за масло хилите ціну? Я ось доктор і професор, вірте, не збагну. Не хваліться, каже жінка, доктор ще не пан. І у мене син професор, а дочка декан. Нині пнуться всі угору до професорів, то й нема кому на фермах доглядать корів. Годі спати на соломі. Вже наука творить речі, що і в снах не снилися. Ось, приміром, як матраци в нас колись робилися. Технологія в цім ділі всім була відомою. Набивали їх травою, тирсою, соломою. Все той мотлох пінопластом нині заміняється, що не треться і не минеться, і не обсипається. Той, хто вірити не хоче, що такі матраци є, хай на виставку поїде, пальцями помацає.
Про учених і невчених. Розмовляти з неученим, що жувать полову, а з ученим дуже легко знайдеш спільну мову. Ось раніш, коли в начальство висували Гната, він вагався: ні, освіта в мене низькувата. Чи Кіндрата висували на якусь посаду, він просився, я ж не вчений, я люблю позаду. А тепер, як висувають Гната чи Кіндрата, їх обох одне цікавить. А яка зарплата? Мислителі. Дуже вченого Якима запитав Мирон: ти зумієш філософський пояснить закон, що матерія то штука справді є така, що не може пропадати, тобто не зника? Діло це не дуже хитре, відповів Яким, можна легко пояснити прикладом таким. Ти колись уріжеш дуба, з кожним це бува, а у тебе на могилі виросте трава. Ту траву якась корова злиже язиком, був ти темним чоловіком, станеш кізяком. Розторопав, що до чого, ясно говорю. Зачекай, Мирон отвітив, зараз повторю. Ти умреш, тебе у землю закопа рідня, а травичку на могилі з'їсть якесь ягня. Те ягня за рік, звичайно, встигне підрости. Бараном таким, як зараз, знову станеш ти. Цікава астрономія. Чи то правда, якось Гната запитав Панас, що на місяці все чисто легше є в шість раз? Гнат лукаво посміхнувся. Так воно і є. Ось давай, як приклад, візьмем черево твоє. Пудів шість таким додатком ти затягнеш тут, а на місяць, як потрапиш, важитимеш пуд. Значить, ти стрункішим станеш рівно в шість разів. Повтори мені, будь ласка, як ти зрозумів. Подививсь Панас на Гната і сказав йому: я для прикладу у тебе інше щось візьму. На землі твій мозок мудрий, важить кілограм, а на місяці півфунта він затягне там. Саме з цього й випливає висновок у нас, що на місяці дурнішим станеш ти в шість раз.
Темний академік. Академік в ательє увійшов та й каже: «Добрий день вам, покажіть керівництво ваше. Хто назвав це ательє іменем Толстого? Тут же шиють сорочки, а Толстой до чого?» Зав скептично обдивився дивного клієнта. Е, вибачайте, вид у вас, як в інтелігента, а загальної, видать, мало підготовки. Хто ж не зна, що Лев Толстой видумав толстовки? А постеріорі. Виступав приїжджий лектор на колгоспній сцені, а слова були у нього мудрі та все вчені, адекватно, дедуктивно, ерго, апріорі і реальний, консеквентний, апостеріорі. Я гадаю, подивився він у зал питально. Ви сьогодні збагатились інтелектуально? Та, спасибі, збагатились, зашуміли ззаду. І гукнув дідок старенький з бокового ряду. Я найдужче збагатився, бо при кожнім реченні почував себе неначе чукча у Туреччині. Де ж та правда? Жила колись на Вкраїні легендарна жінка, геніальна поетеса Леся Українка. Їй лиха дісталась доля, мучилась, хворіла і ще зовсім молодою в муках догоріла. А знаєте кандидата Гаврила Бурмила? Він вивчав вже двадцять років, що Леся створила. Двадцять років компонує книги та брошури про роль Лесі в історії нашої культури, не лишивши без тлумачень жодного рядочка, нажив пику, як решето, і пузо, як бочка. А пише ж як безталанно, як мислить убого, і ніякої хвороби немає на нього. Пустодумство. Компонує знавець довжелезні статті, випускає книжки та брошури, розглядаючи в них тільки витвори ті, що ввійшли до скарбниці культури. І здається йому, що не буде вже змін. Все лягло на належні полиці, і здається йому, що і він то не він, а хазяїн тієї скарбниці. Братська могила.
На цвинтарі труна свіжа стоїть біля ями, а оратор промовляє сумними словами. Ми голови схиляємо біля домовини, вмер професор, славний вчений, доктор медицини, лауреат міжнародних наукових премій, автор сотні монографій, член трьох академій. І захлипала бабуся у рудій хустині. Як же всі вони вмістились в одній домовині?